Церкву зіслання Святого Духа, що на Коновальця, почали будувати у дві тисячі десятому році. Тоді ж тут і розпочалися богослужіння. Прямо під відкритим небом, розповідає отець Віталій. Сама ж парафія утворилася чотири роки тому. До того часу парафіяни молилися в орендованому приміщенні. Нині в церкві служби правлять майже щодня, попри незакінчену підлогу та недошпакльовані стіни. Коштів парафіян на розбудову та ремонт церкви не вистачає, зізнається отець Віталій.
Звичайно, що наші люди є жертвенні, але, на жаль, людина, звичайно, вона є поки що бідною, тому, звичайно, що ми не можемо розраховувати тільки на парафіян. Тому, власне, шукаємо тих людей, які знаходяться з Божою допомогою, щоб були якісь більші пожертви.
Збудувати церкву стало можливим за рахунок пожертви кандидата в народні депутати Олександра Шевченка. Він переконаний, божі храми в нинішній час потребують чималої допомоги. Одні треба реконструювати, інші – будувати.
Сама головна проблема – це все-таки дуже низький рівень життя населення. І, звичайно, багаті повинні поставити собі за мету або допомогти бідним стати багатшими, що є основною моєю метою в самому моєму житті. А поки той час, поки дуже бідні люди не стали, скажімо, заможними і не змогли самі будувати собі парафію, то повинні, напевно, багаті все-таки сконсолідувати зусилля, виділити кошти і допомогти громаді побудувати місця спілкування з Богом.
Нині в церкві зіслання Святого Духа внутрішні опоряджувальні роботи. До початку зими тут мають покласти плитку, потім розпишуть ікони.